Всім вітання у нас на каналі якісних перевірених автомобілів з Німеччини. З вами Женя. І сьогодні у нас на огляді самий продаваємий автомобіль зараз на автоматі AISIN 1.6 MPI, BSE, ідеальне співвідношення надійності, простоти експлуатації. Автомобіль прибув до нас з Нідерланди, 226 тисяч повністю підтвердженого пробігу. Автомобіль не битий, не фарбований, має косметичний підкрас передньої правої дверки. Я сьогодні це все детально покажу на відео. Все скло включно з лобовим рідне, на дуже гарній літній гумі, залишок 90%. Показую загальний стан автомобіля. Корозії в слабких місцях немає. Автомобіль після детейлінгу дуже чистенький, збережений і має велику особливість. Автомобіль я особисто обслужив приблизно на 25 тисяч гривень. Замінено все, що було необхідно, замінено. Зразу відповім на питання, чому. Тому що ми працюємо на репутацію. Ми купляємо автомобілі, повністю їх технічно перевіряємо перед тим, як виставляти на продаж або робити доставку під дім. У нас якісні перевірені автомобілі з відповідними цінами. Чесне обслужене авто дешево коштувати не може. Подивіться на цей шикарний, гарний збережений колір автомобіля. Насичений він, не маркий. Мені от особисто дуже прям подобається. Все дують машина 2005 року випуску, лобове скло рідне. Це дуже велика рідкість для даних автомобілів, так як в Європі є обов'язкові щорічні техогляди, TÜV, Декра, в Нідерландах там РДВ. Тому якщо є хоч пошкодження лобовому склі, його обов'язково замінити. Бережна експлуатація, малий підтверджений повністю пробіг, автомобіль обслужений в шикарному кольорі, без корозії, на гарній літній гумі. П'ятий рік, 226 пробігу, 1.6 МПІ. Розглянемо стан куза детальніше. І так, пройдемося разом з вами швидко толщинометром. Показую нефарбовані деталі. 100 долара купюра, товщина 100 мікрон. 100, 150 мікрон – це заводські параметри. Для певних верств наших підписників показую детально в декількох місцях. Толщинометр під час покупки автомобіля надаємо. Якщо ми відкрито показуємо відео стан автомобіля, значить воно так і є. Він-код відкритий для будь-яких перевірок. Нажали на паузу, ввели, перевірили. Лобове скло рідне. Корозії немає. І десь тут є підкрас дверки, зразу, щоб не лякалися. 206 мікрон, бачите? 194, 205. Тобто 50-70 мікрон, це без шпаклівки, без нічого. Вторічний легкий окрас, без придуманих проблем.
І так, разом з вами було детально перевірено стан кузова дуже гарного гольфа на автоматі. Колір збережений, дуже класний, мені подобається. Розглянемо з вами стан салону, стан роботи двигуна. Все скло, нагадаю, включно з лобовим рідне, повний електропакет, всі ущільнювачі на місці по автомобілю. Все скло працює, противотуманки, 226 тисяч повністю підтвердженого пробігу, кондиціонер, проста коробка AISIN, звичайна. Сидіння без зауважень, кермо без зауважень. Задній ряд сидінь в такому ж стані. Є сліди експлуатації на ручках. Сімейне авто, ззаді їздили діти. При потребі, якщо для когось принципово, захоче придбати, дивіться, корозії ніде немає по автомобілю, все по оригіналу. Ми ці ручки можемо покрасти. Нічого не крутилось, нічого не знімалось. Всі старі запчастини по заміні, великий список лежить в багажнику як підтвердження ремонту даного автомобіля. Салон в дуже збереженому стані. Для 2005 року це верх стану автомобіля. Зараз така тенденція, що рік уже не грає роль. Може бути авто закатаніше в 2010 році більше, ніж в 2005. І так, карти дверей не провалені, не зацарапані тут. Резина літня у нас Hankook, залишок десь 90%, я казав, показував. Основне, чому ви купляєте, вибираєте автомобілі у нас. Ми маємо сервісну історію обслуговування автомобілів як в Європі, так і ми всі в Україні перевіряємо. 14 610 гривень я заплатив тільки за обслуговування даного автомобіля. Тут весь список, можете нажати на паузу, перечитати. Є накладні про обслуговування, де що я купляю, за скільки грошей. Це від руки майстер мені написав список запчастин, які купити. Є відмітки по кузову. Уявіть, у 2015 році в даного автомобіля був пробіг 47 тисяч кілометрів. Вірте, не вірте, але це автомобіль дійсно з таким підтвердженим пробігом. Пояснюю, чому це так може бути. Такі автомобілі на автоматі, на бензиновому двигуну європейці купують взагалі на короткій відстані, в садик, в школу дітей возити, на дальній відстані в них є дизельні автомобілі, є робочі автомобілі, тобто знайти ВАГ-групу з малим пробігом в Європі реально. Питання в ціні. На стан керма, на стан магнітоли, все показую. Компресор кондиціонера ми замінили, радіатор кондиціонера ми замінили. Є в акті виконаних робіт, плюс це видно по підкапотному простору. Розглянемо стан роботи двигуна. Перевірка стану роботи двигуна. До речі, з півтика завівся, не димить, не троїть, сучасна магнітола з можливістю підключення камери заднього огляду, навігації, USB-флешки, все, що потрібно. Коробка автомат перемикається взагалі без зауважень, простий надійний AISIN. Ці коробки в Україні дуже полюбляють.
Клімат справний, кнопка Econ — це виключити, це включити. Розглянемо по роботі двигуна. Так, стеклоподйомники всі справні, по-іншому у нас бути не може. 1,6 МПІ, БСЕ, капотний простір взагалі нічого не крутилось, не знімалось. Корозії немає, безшумка є, від віку вже старенька. Антифріз G12 чистенький, тут видно, що тут нічого не крутилось, не знімалось, ще стара обробка якась. Антифріз G12 чистенький, тут все сухо, чисто. Мотор працює так, як ви любите. 1,6 МПІ, БСЕ, 8-клапаний. Так, акумулятор у нас от такий стоїть. Тут все чисто без зауважень. Цей стоп стоїть 1400 гривень. Отражатель бампера, чи як він називається. Продається тільки по оригіналу. І так, сьогодні разом з вами оглянули досить достойний автомобіль в шикарному співвідношенні 1,6 МПІ, Айсінг і в класному немарковому кольорі. Дані автомобілі користуються попитом як в Україні, так і в Європі, так як це простий автомат, простий мотор, класна практична машина, ідеальний варіант для коли ви тільки здали на права, класний варіант для жінок, для людей старшого віку, гарна обзорність, високий кліренс, доступність в обслуговуванні. Тому автомобіль користується в Україні і Європі попитом. На даний автомобілі йде полювання і як в Європі, так і в Україні. Гарних збережених варіантів без корозії, в рідній фарбі обслужених їх є одиниці. Хоч час бере своє, але якби тут такого немає. Тут ви купуєте стан автомобіля. Цей автомобіль по стану перевершить більшість авто і свіжіших по роками. Дуже достойний варіант, обслужений. Все було детально показано в даному відео. Якщо вам сподобався даний варіант, не зволікайте, телефонуйте, замовляйте доставку під дім або приїжджайте в місто Вінниця, вулиця Василенка, 21. Таких автомобілів на ринку України в такому стані небагато, так само, як і в Європі. Дане відео, надіюсь, вам передало стан даного автомобіля. Автомобіль розмитнений, сертифікований, готовий до першої реєстрації. Ви будете першим власником в Україні. Дуже-дуже достойний варіант. Рекомендую звернути увагу. З вами на огляді був Женя. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Ми завжди всім раді. Слідкуйте за нашими оновленнями. Можливо, саме в нас на каналі ви знайдете те авто, про яке ви так довго мріяли. Ми працюємо на репутацію, дійсно привозимо достойніші варіанти, технічно їх повністю перевіряємо, надаємо повну інформацію по кожному автомобілю. Звертайтесь, до нових зустрічей!